Середа двадцять другого жовтня обіцяє бути прохолодною та похмурою. Хмари стануть головними героями дня для більшості регіонів. Та чи чекати дощів, розбираємось детально. На Київщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Спостерігатиметься невелика хмарність, день буде переважно ясним. У Чернігівській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс семи. Небо залишатиметься майже чистим, без дощу. На Сумщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи. Небо буде частково хмарним, опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи градусів. Очікується невелика хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується переважно ясний день з невеликою хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Прогнозується ясна погода майже без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал і не пропускайте жодного прогнозу. Ставте лайки, діліться з друзями та рідними. Дякуємо, що обираєте нас і довіряєте нашим прогнозам щодня. У Криму температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, без опадів. На заході, у Львівській області, температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень і вночі становитиме десять градусів тепла. Очікується повна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс семи. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Очікується помірна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Ось такою буде середа по всій Україні. Прохолодною, хмарною, але без сюрпризів у вигляді сильних опадів. Одягайтесь тепліше, насолоджуйтесь осінніми барвами, бережіть себе і до зустрічі в наступному прогнозі.